Отож, я втомився. Знаєш, я спробував все. Я прочитав кожну книжку, я спалив кожну книжку, я виграв кожну гру, я програв кожну гру. Я навіть підписався і підписався знову назад на сеньора Пело і VokortS. Але я ніколи не міг передбачити тебе. А тепер я втомився від всього. Тож...
Давай покажемо їм, що в цьому світі вбий або будь вбитим.
<laughs> Ось чому такі істоти, як ми, без вагань вб'ють один одного. Якщо ми будемо стояти на наших шляхах. Бляха.
Ні, ні, продовжуй, продовжуй.
Ні, ні, дякую. Я-я-я-яй! Ні-ні-ні, пусти, пусти, сказав. Облиш мене, я взагалі тебе так не торкався.
Е, тоді в чому проблема?
Чи хіба не хочеш чіпати дитину?
Здорово. Хе, ти, мабуть, був зайнятим, так? Ти хочеш жарту чи щось таке? <laughs> Все ж таки, у мене питань...
Ти пригадуєш свого мертвого брата?
А, що?
Твій хороший брат. Твій хороший брат.
Дякую за те, що перебив мене. І ось і краще питання. Хочеш поганих часів? Ну, гаразд. Ось і чому я ніколи не даю вам обіцянки. Прекрасний день назовні. Пташки спів...
Що?
<laughs> Здорово.
Як ти посмів?
<laughs> Я досить добре виконую свою роботу, так? Прекрасно.
Ну, гаразд, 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 гаразд.
<laughs> Лиш поглянь на своє лице. Ой, завжди ти ж не можеш. <laughs> Прекрасний день назовні.
Ха-ха, я все ще живий.
Досить, досить!
Прекрасний день назовні. Бу! <laughs> Бу! <laughs> Отакі дні, як ці, діти, як ти. А, е, чекай. Мають горіти в пеклі.
Що ж, це час за тими, чим ти...
Заткнись!
Що, ти не єдиний, хто вміє ухилятися? Це те, що ти хотів правильно. Ти просто хотів свого, і не це тут. Ти і гадки не маєш, як це. Знаючи, що одного дня це все скінчиться і буде повторюватися знову і знову. Ну, послухай, я вже як давно здався, шукаючи звідси вихід. Я навіть не говорю про поверхність, бо це вже без сенсу. Тому навіть якщо ми щось зробимо, ми повернемося до самого початку без поводів. Я не можу більше цього. Усе продовжує повторювати. Я не можу, тому що я ще той лінивий. <laughs> Що я знав. Усе, що я знав. Що ж, чому я взагалі все це пояснюю? Ти лише дивишся. Це вже сумно. Ех, чекає, ч- чекає, чекає. Послухай, послухай. Знаю, я чую, що в тобі є ще добре ось тут. Щось, що не хоче такого кінця. Щось... Щось... Щось, що хоче більшого і більшого. Ну ж бо, чуваче, друзяко, малий друже, ти хіба не пригадуєш гарні часи? Давай забудьмо усе це гаразд, опусти свою зброю і, ну, моя робота буде трохи легшою. Ну, я намагався. Знаєш, я б той, який надіявся, що ми можемо бути щось більше. І, можливо, попоїли щось і подивилися, посміялися і робили б меми. Але це ж веселіше, правильно. Ти з тих людей, котрі ніколи не будуть задоволені, тому...
Знаєш, що я реально втомлююся. Краще закінчуй з цим. Або я буду вимушений використати. Ну, гаразд, я покажу тобі мою спецатаку. Але тобі спочатку треба пережити ось цю.
Танець Санса!
Ну, що ж, час для моєї спецатаки. Усе правильно, це нічого. Це означає, що твій хід ніколи не настане. Отже, ми будемо тут і стерчати до кінця життя.
Ні. Ні.
Ні, ти не можеш атакувати мене, це не твій хід.
Добре, тоді я нічого не робитиму.
Ага, і тобі краще нічого не робити. Хах, ти і справді думав. Що ж, думаю, це кінець, так? Просто не кажи, що я тебе не попереджав. Що ж, я піду до Грилбі. Папси, тобі щось там і треба?
Як цікаво. Хм? Ти, напевно, той, про кого попереджувала кві...
Бачиш? Я не зраджував тобі. Це, це всього лише пранк, бро. <laughs> Бо це ж я, твій найкращий друг. Я, я можу бути корисним. Я, я допоможу тобі. Я, я можу, я... Ласка, не прибивай мене. Так. Так. Ага.
Вітаю. Я Чара. Дякую. Твоя сила пробудила мене з мертвих.
Ні, прошу, ні!
Моя людська душа, моя рішучість. Вони були не моїми, а твоїми. Спочатку
Дайте вийти, прошу, дайте вийти, вийти, дайте.
я була такою збен... Закрийся! <clears throat> Тепер, тепер ми досягли абсолюту. Для нас тут більше нічого не залишилось. Давай зітремо цей нікчемний світ і перейдемо до наступного. Вірно, ти чудовий напарник. Ми тепер разом назавжди, еге ж?
<laughs> Як цікаво. Ти хочеш повернути все? Ти хочеш повернути ті відео, що знищив? Хм. Ми можемо досягти компромісу. Ти дещо маєш, що мені треба. Дай це мені, і я поверну цей світ назад. <laughs> Домовились. Ти дасиш мені свою душу і підпишешся на автора та акторів озвучки. Домовились.
Замовкни і бийся. А!
Ні? Хм. Ха, цікаво. Схоже, ти мене не зрозумів. З яких це пір ти маєш контроль?
З яких це пір ти маєш контроль?
<laughs> Як цікаво. Ти хочеш повернути все? Ти хочеш повернути ті відео, що знищив? Хм. Ми можемо досягти компромісу. Ти дещо маєш, що мені треба. Дай це мені, і я поверну цей світ назад. <laughs> Домовились. Ти дасиш мені свою душу і підпишешся на автора та акторів озвучки. Домовились.
Замовкни і бийся.